Усім привіт! Вітаю вас на каналі Транспорт міста Рівне. Та це другий сезон гри City Skyline та будування нового міста В'ячеславоград. Щиро дякую, що зайшли на мій канал та глянули це відео. Всім приємного перегляду! Як я вже спочатку відео говорив, що це <clears throat> новий сезон, другий сезон гри, і я вже до нього підготувався і, в принципі, <clears throat> так є. Перший сезон також буде виходити, але вже паралельно з другим сезоном гри. Що хотів е- повідомити, що буде в цій серії. В цій серії буду будувати частину мікрорайону. Ну, в мене це мікрорайон, так то це район в місті Вінниця під назвою Вишенька. Я взяв оцю частину, мене попросили хоча б якусь частину із Вишеньки, бо, сама, бо самий район Вишенька це прям ось це. І я вирішив взяти ось цю частину, вона найбільш підходить під місто. Ну що, всім приємного перегляду та поїхали! <clears throat> Давайте трошки розкажу про саму історію міста В'ячеславоград. Саме місто, перша згадка була в тисяча триста п'ятдесят сьомому році <clears throat> нашої ери. Саме місто було засновано В'ячеславом Великим ось в ті часи. Саме місто знаходилось між двома великими річками. Через це, в принципі, тут буде <clears throat> порт і один із найголовніших річкових портів України. І що на рахунок цього району, мені взагалі сподобався Вінницький ось цей район Вишенька. Він непогано, мені здається, як для початку міста. Будувати я його буду з отаких вісімнадцятиповерхових будинків та з отаких цегляних будинків, тому що, ну, вони, як я побачив, в більшості переважають в місті. В принципі, приблизно зрозумів, як це має виглядати, і починаю будувати. Сам я, в принципі, дуже добре вивчив цей, <clears throat> так сказати, район. І через це вже приблизно розумію, як тут, що тут будувати. Вийде, звісно, більш за все не ідеально, тому що, на жаль, в мене, ну, не такий його, я не так велико його розчертив, якщо так можна сказати. Через це не вийде прям так по-великому зробити його рахунку. Але щось схоже буду старатися робити. Тут я бачу приблизно щось ось таке, але виходить тільки два будинка. І приходиться ось цю дорогу трохи міняти, щоб вийшов ось такий будинок з таким боковою частину, і, в принципі, та непогано виходить, мені, в принципі, влаштовує. Мене це влаштовує, і це саме головне. Е, знову ж таки, не забувайте давати також ідеї на подалі будівництво міста. Я буду радий кожному коментарю від вас. В принципі, і пропонуйте ще якісь такі схожі, може, там свій район. Я не знаю, чесно, чи це район там, де точно живе мій підписник, але, в принципі, якщо попросив, то може і так. Ось. Виконую всі роботи, знову ж таки, крім міст, районів з міст Росії. Можу прийняти ще там Білорусь, Казахстан, Узбекистан, ну, країни всі, що не зв'язані з Росією. І там, де є приблизно така архітектура радянська. Далі визначаю, як ось тут мають іти оці будинки. І роблю щось схоже, ну, як воно має виглядати. Сам я, чесно, ніколи не був в Вінниці, але б дуже хотів побувати. Думаю, місто привабливе, цікаве. Ось, в принципі, і мені б сподобалось. Ось, в принципі, ось так виходить. Потім копіюю уже існуючий будинок, але, ні, на жаль, гра не дає такої мені можливості. Тут знаходило щось по типу церкви. Я використаю та, ту церкву, яка в мене приблизно є в City Skyline скачана. Ось. Але ще перед цим треба відбудувати ось таку частину району. Знову ж таки, карту, назву карти я напишу в описі під цим відео. Та моди можу також написати і пишіть, чи вони вам потрібні, чи не потрібні. Надіюсь, ось тут десь вам має сподобатись, щоб я поставив ось таку, на мою думку, непогану. Зараз треба тільки знайти. Знайти, знайти би її. Так, почекайте, де вона в мене? Ця церква. А, ось таку невеличку, маленьку церкву. В принципі, в іншому я ж не знаю, що тут стоїть, так що поставлю ось таку церкву, в принципі, виглядає тут там непогано. Трохи буде скорочений район, бо весь район, оцей, навіть оцей частину, так сказати, району важко побудувати, це дуже важко. Ось, копіюю вже існуючий будинок, щоб ставити його ще один раз.
В принципі, непогано. Далі у нас іде ось такий кутовий будинок. Слава Богу, на це в мене також є асети. Тим паче на кутові будинки в мене вони сто відсотків є. Що по наступним серіям і по розвитку міста? Друга серія вже буде в нас іти в сторону вокзалу. Вокзал буде знаходитись десь в цій частині міста. Тут якраз приємний ландшафт та є колії. Ось. Перший сезон я також буду розвивати, пишіть на рахунок нього, але просто якось трохи надоїло будувати один і той самий сезон довго. Через те захотілося побудувати щось нове, цікаве. Е, ну і щось таке більш новіше. В принципі, поки якось ось так вийшло. Трохи зам-, замалий зробив район, але, в принципі, саме головне, що якось то, якось то й зробив. Зараз провожу всі оці доріжки, щоб потім забути про них. Трохи дорога виходить не, неправильно, але так підкоректую і, в принципі, вже покраще виглядає. Ось. Та, в принципі, непоганий район, мені сподобався. Дякую, що пишете, які райони будувати, тому що, в принципі, це надихає мене на нові райони, тому що самому придумати якийсь район — це дуже тяжка справа, тому що поки ти вигадаєш свій район, поки зрозумієш, як його будувати, це займе дуже багато часу, через це це дуже важка робота. Ось, в принципі, якось так виходить. Щось то й виходить. І вже приблизно оця сторона зроблена, мені подобається, та непогано. Красиво виглядає цей район, мені подобається. Так, щось у вас більш за все буде невеликий лаг на екрані. Так, то до чого я там говорю? Далі в моїх цілях буде ось цю частину обвести, вона вже полегше, я приблизно зрозумів, як вона робиться, але перед цим я би з'єднав всі центральні дороги. Поки реально дуже сильно вибачаюсь за те, що я не можу нормально копіювати райони, бо це доволі важко.
А хочеться якось трохи зробити вас більш-менш веселішими. І хочеться, щоб, ну, побільше контенту було. Так що вибачаю за те, що, може, неправильно якісь там пропорції зробив. Я впевнений, я, я завжди буває, що щось неправильно роблю. Так що знову мої превеликі вибачення. Тут вирішаю поставити якісь отакі будинки. Хотів поставити точніше, але щось якось передумав. І ось за такою забудовою я приблизно цю частину зроблю. Е, в принципі, та. Можете також пропонувати в коментарях про місто, ой, яке місто, точніше, райони міста, як називати, тому що це також доволі тяжка та нудна справа. Ось, в принципі, та, можете багато про що говорити, писати в коментарі, висловлювати свою думку. Не забувайте також, е, ну, ставити вподобайки, якщо відео вам сподобалось, та ставити дисвподобайки, якщо відео вам не сподобалось. Та можете написати, чому вам воно не сподобалось. Мені, наприклад, не сподобалось, от, ну, не вмієш там правильно будувати райони або щось типу такого. Ось, саме місто буде доволі таким більш європейським. Це я точно говорю, тому що саме по, по, ну, по легенді місто буде чимось схоже на... Хочеться його дуже зробити схожим на якесь там, типу, як... Я хотів, типу, реально, як, як Вінницю, Дніпро. От щось хочеться схоже на Дніпро зробити. Місто і історичне, і цікаве, мені подобається. Можете також написати, чи вам подобається Дніпро, чи робити в якомусь там стилі, от Вінниці теж. Наприклад, дивлюся, які тут школи з дитячими садочками. Ну, в принципі, в мене є пару шкіл, які сто відсотків підійдуть. Але, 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 все-таки вирішив поставити ось цю школу, вона найбільш підходить. Не знаю точно, скільки шкіл поставити на районі, але поставлю поки одну школу і один дитячий садок десь ось тут. Ось так от непогано виходить. Звісно, не забуваю про дитячі площадки, щоб діти могли гратися, в принципі, відпочивати, ну і всяке таке.
Ні, район реально мені сподобався. Я його спочатку хотів побудувати в першому сезоні в Біляшграді, але потім якось так подумав і мені здалося, що ну, там не сильно цей район піде, тому що місто Біляшград більш таке, там більш масованіша забудова, там більш щільна забудова, тощо, ну, я приблизно орієнтувався на Київ, коли будував. Хоча і на інші міста України також. В принципі, тут виходить от та, ось така непогана забудова цегляна. Ну, більша частина району з цих цегляних таких будинків. Мені, в принципі, вони подобаються, думаю, вам теж мають сподобатись, доволі непогані. Ну і, да, в принципі, все вже зроблено, можемо, так сказати, засіювати, але трохи треба поменший розмір взяти. Приблизно, давайте, давайте приблизно триста шістдесят візьмемо і ось так засадимо цей район. Тільки ось тут треба трохи підзнести, тому що тут у нас знаходиться стела. На жаль, що якоїсь там української стели я не зміг знайти, так що буде така з радянських часів стела, в принципі, непогана. Так, стела. Ось така стела. В принципі, вже виглядає непогано, але, але дивлюся ще раз на карти і бачу тут, що е, треба, по-перше, поставити футбольне поле якесь, ну і побільше магазинчиків. Зараз, в принципі, цим і займуся. Футбольне поле в мене є. В принципі, поставити його... Блін, я навіть не знаю, якесь завелике. Я все-таки думаю від футбольного поля відмовитись. Все-таки десь в іншому місті. Але, в принципі, дум-, думаю зробити тут щось таке по типу невеликого ринку. Але потім передумаю і все-таки хочеться поставити якийсь супермаркет і вибираю Lidl, наприклад, мій один із улюблених супермаркетів неукраїнських. І, в принципі, отут, мені здається, для нього якраз ідеальне місце. Мені ще подобається в цьому сезоні, що місто більш має приємніший ландшафт, ніж Біляшград, тому що в Біляшграді явно ландшафт був погіршим. Тому що він був більш таким схиленим. Да, там десь більш-менш під окраїни міста він вже не був таким, але, але попри це, все-таки ландшафт там не був <clears throat> ідеальним.
В принципі, також, думаю, ось тут поставити десь заправку. Отут непогане місце під заправку. І зразу вибачаю, що доволі багато є різних радя... ну, не радянських, о, російських магазинів. На жаль, немає українських асетів. Може є, але я їх, ну, не знаходжу. А якщо я знаходжу, то ці асети не для мода Плопа Баларіко, яким я, в принципі, користуюсь для ставлення ось цих будинків. В принципі, непогано вже виходить. <clears throat> Але, думаю, ще додати пару магазинів. В принципі, ось такий в мене є Aldi скачаний. І вирішую його десь тут поставити. Непогане місце, як для Aldi. Та непогано. І далі, думаю, щось додати своє авторське на цей, ну, район. І ще перевіряю, що тут ще є. І взагалі, ну, так сказати, забуваю і не замічаю, що ось так, так. Е, а ні, ні, все нормально, все нормально. Е, хотів сказати, що не замічаю, що е, в районі є ще якісь високі будинки. Такий доволі однотипний район, але з іншої сторони доволі приємний, не там панельний якийсь там прям суто панельний район. І все-таки вирішив тут поставити десь автовокзал. В принципі, було би, на мою думку, непогано побудувати тут десь автовокзал. Та-та. Е, так, трохи відволікли мене. <clears throat> Будую тут такий заїзд невеликий, щоб шум не доходив до людей, щоб потім вони не хворіли. І, в принципі, що на рахунок автовокзалу? Автовокзал буде, ну, для міжду, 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 міжнародних автобусів, в принципі, і для таких там, з, до, до, до сіл, до всякого такого, до сел. Тут роблю ось такий якийсь заїзд. В принципі, отак. Непоганий такий цей. Але все-таки отак краще зробити. Але, звісно, гра мені не дає нічого нормально зробити. Для неї потрібно, як я говорю, поіздіватись наді мною. І ось такий заїзд під автовокзал виходить.
Тут по центру не потрібно, тут буде забетоноване. В принципі, так що я вже, в принципі, думаю, все сказав, буду більш-менш ну, без роз-, розмови добудовувати. В принципі, тут мало залишається, що побудувати, просто подобавляти деталей, ну і щоб виглядало більш цим. А, але, але згадую, тільки що згадав, що е, чуть як там, е, забув сказати, що на рахунок міста, я думаю, вам цікаво трохи ще послухати історію про місто. Е, зразу можу розказати таку невелику історію міста. Саме місто є дуже історичним, і воно буде якраз то базуватися в ц-, ну, саме головне, туристична місцина в центрі буде базуватися. Там будуть і монастирі, і все подібне до того. Буде трохи відрізнятися від Біляшграда тим, що буде більш таким, ну, більш, якщо так можна виразитися, ат-, атмосферним. Ось. Атмосферним. І отут, думаю, також оце знести, тому що, ну, ну, не сильно тут підходить. І зробити отут невеликий ринок. В принципі, да, непогано, щоб не було цих дерев. Ось, в принципі, якраз знайшов пару прикольних таких маленьких магазинчиків. Думаю, вони вам також зійдуть. Тут Салтівський м'ясокомбінат десь є, ну, всяке таке. Ось тут ось наша ряба, ну, такі маленькі кіоски. Зараз їх порозставляю для красоти. В принципі, щоб, ну, було пож-, поживіше виглядало тролейбусне кільце. І та, що хотів ще сказати, е, дуже вибачаюсь, на нинішній момент в мене, е, немає трамваїв і більшої частини такого транспорту. Е, це все через те, що, ну, доповнення до City Skyline це дуже дорогі. Через це я, на жаль, не можу все купити собі, тому що ціни дуже великі. Ну, а, в принципі, сильно тратитися на гру я не хочу. Але попри це я буду чекати розпродажа, і тоді вже в місті з'явиться трамвай. От такі непогано роблю кільця. В принципі, також так огляну магазини і авто, автовокзал, який якраз непогано вписується. Ось так виходить. Єдине, збільшую район до цих місцин, щоб, ну, воно також рахувалося районом. І щиро дякую всім за перегляд, всім щасливого дня і фінальний обліт міста.
Всім щиро дякую за перегляд мого відео і ще все-таки під кінець вирішив трохи додати гаражів ось тут для більшої, якщо так можна виразитися, реалістичності, в принципі. Ось, в принципі, пишіть в коментарях, які ще райони побудувати, тому що, в принципі, нині поки, поки є можливість будувати райони, там, окраїнні райони міст, в принципі, пишіть, тому що вже під центр міста я більш буду орієнтуватись на свою думку, як будувати, ну, і, в принципі, все в тому роді. І знову, в принципі, пита-, можете питати, які моди. І також можу порекомендувати ще пару каналів з схожою тематикою, <clears throat> як у мене. Може, вам не сильно цікаво дивитись мою тематику і хочете побачити більш професіональних людей, можу вам, в принципі, ну, напишіть коментар, якщо хочете, і я вам напишу, як називаються їхні канали. В принципі. Всім дякую за перегляд. Відео сподобалось, ставте вподобайку, відео не сподобалось, ставте дисвподобайку. І всім пока-пока!